Пане Сергію, ну і хочу також пройти з вами по українському фронту, ну, власне, почути ваш коментар, вашу оцінку того, що ми нині спостерігаємо. Ну і, зокрема, бачимо офіційні повідомлення від оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Вони кажуть про те, що на Покровському напрямку російські окупанти намагаються прорвати оборону, але Збройні сили <clears throat> України тримають позиції. Повідомлені наголошують, що саме на цьому напрямку фіксується найвища активність ось російських окупантів. Російські сили намагаються так ось продовжувати і надалі проводити ось ці масові штурми на сході. За добу армія РФ також напередодні здійснила серію атак на позиції сил оборони біля Русиного Яру, Полтавки, Попового Яру, Новоекономічного, Родинського, Миколаївки, Сухого Яру, Звірового, Миролюбівки і Лисівки. Також відомо про штурми в районах Удачного, Молодецького, Оріхового, Новосергіївки, Дачного та Олексіївки. Пане Сергію, ваша оцінка того, що нині там відбувається, хоча зрозуміло, по суті, що якби новини в тому, особливо, що новин там і немає, надзвичайно складно так ось з хлопцями і дівчатам тримати <clears throat> лінію оборони саме ось на цій ділянці фронту, і ми розуміємо, що так чи інакше, ну є у противника ось така ідея фікс, та саме тут показати якийсь свій поступ.
Ну, знаєте, це не ідея фікс, це реалізація тої стратегічної задачі, яка була озвучена ще у квітні 2022 року. І, до речі, ця стратегічна задача і ці відчайдушні спроби противника просунутися є свідченням того, наскільки Росія не спроможна досягти переваги на полі бою, маючи бойовий потенціал щонайменше в 4, а то й в 5 разів вищий від українського, якщо говорити об'єктивно. Ви абсолютно праві, і я б сказав, додаючи фарб, що ситуація саме на цій ділянці фронту, це між Покровськом та Костянтинівкою, виглядає надзвичайно напруженою. Надзвичайно напруженою, тому що противник намагається всіма силами прорватися до Покровська. Противник намагається ввести свої розвідувально-диверсійні групи в Покровськ. І, до речі, такі групи вже знищувалися в самому місті. А противник зараз проводить таку тактику, яку ми спостерігали свого часу в Авдіївці, а саме коли саме місто не штурмується в лоб, хоча такі спроби здійснюються для того, щоб утримати відповідну кількість наших підрозділів на різних ділянках фронту, а противник намагається обійти місто. І саме з цим пов'язана така надзвичайно складна ситуація на напрямку Разине-Родинське в районі Красного Лиману, де противник відчайдушно намагається просунутися. Ви вже згадували і Новоекономічне, і Миролюбівку, де противник намагається відчайдушно тиснути на наші бойові порядки для того, щоб вийти вже на околиці Мирнограда. І так само він намагається розширити це вклинення, атакуючи наші позиції по напрямку Попів Яр, Русин Яр, що так само є свідченням постійного тиску противника. На жаль, як кажуть наші хлопці, противник не жаліє піхоти своєї і її просто більше, від тих можливостей, які можуть мати наші військові щодо її знищення. Саме з цим пов'язане таке, знаєте, вдавлювання в нашу позицію, в наші позиції на тій ділянці фронту. Ближче до Костянтинівки надзвичайно складною залишається ситуація в районі Яблунівки, і це критично для нас, тому що Яблунівка фактично перекриває то перехрестя доріг, яке веде на Костянтинівку, як з півдня, так і зі сторони Покровська. Тривають активні бойові дії з вклиненням противника в наші позиції в районі Торецька, і взагалі оця от ділянка фронту між Покровськом до Часів Яру виглядає найбільш напруженою ділянкою, де противник намагається досягти свого максимального результату. Але те, що він робить, він робить вже, пішов вже третій місяць фактично, з невеликими перевагами і успіхами, але це не говорить про те, що ситуація там стабільна і ситуацію ми тримаємо під контролем. Там дуже важко, і нам потрібно більше військ для того, щоб утримувати позиції саме на цій ділянці фронту, тому що ця ділянка є критично важливою для нас.
Пане Сергію, а яку, давайте так, тактику при цьому намагається використати противник? Чому саме про це питаю? Бо видно, я вже не пам'ятаю де, але бачив дані, просто аналіз того, як противник активізує свої зусилля у просуванні на тих чи інших напрямках. Но тут справа навіть не в географії, а справа в накопиченні певному. Так, якщо тактично ми бачимо намагання там малими групами якось прориватись, закріплюватись і далі накопичуватись, і отак поступово якось відкушувати певні там території, певні якісь ділянки чи пункти і так далі, то стратегічно ми бачимо, що накопили сили, пішли, от накопили, пішли. Ось таким чином вони намагаються робити. І тоді виникає питання, що дійсно нам треба якось так сприймати якусь там, знаєте, ну...
Ну, тому що
<laughs> Так, будь ласка.
більше вони нічого собі дозволити не можуть. Треба розуміти, що сьогоднішня війна саме в цій оборонній фазі української стратегічної оборони не дозволяє противнику масово використовувати важке озброєння і бойову техніку. І саме тому ви абсолютно справедливо відмітили, по мірі накопичення ресурсів вони намагаються просуватися вперед. Тільки по мірі того, як до них підходять додаткові контингенти піхоти, яку ми, наскільки це можливо, успішно знищуємо, але, на жаль, не всю. На жаль, не всю. І, скажімо так, це серйозно ускладнює для противника задачу просування вперед, тому що Для цього потрібні просто колосальні ресурси, які вони собі можуть поки що дозволити. Але разом з тим говорити про якісь оперативні успіхи, або, якщо правильніше сказати, успіхи оперативного рівня, про це не йдеться від слова зовсім, тому що противник тільки вминається в цю територію, але треба розуміти, внаслідок такого постійного тиску на окремих ділянках фронту ми вже розуміємо, де противник буде тиснути далі. І після прориву або, наприклад, перетворення певної території на те, що ми називаємо іноді місячний пейзаж, противник впирається в наступні лінії оборони. І вся проблема наша в тому, наскільки багато військ ми маємо. Адже як би ми не хотіли забезпечити наші війська дронами, як би ми не будували позиції, треба усвідомлювати наступне. Війну ведуть люди. І від кількості особового складу так само залежить стійкість нашої оборони. Тому ми будемо продовжувати жорсткі заходи мобілізації, і треба розуміти, що іншого вибору у держави, яка бореться за своє існування, просто не існує.
Абсолютно. І наостанок, пане Сергію, ми, знаєте, якось з вами піднімали питання про те, як противник намагається працювати і в інформаційному просторі. Но тут, знаєте, крім того, що Путін начебто там в розмовах з Дональдом Трампом каже про те, що рідний Донні, наш товариш, що ми там протягом 60 днів будемо просто так тиснути, що просто от мама не горюй. І тут, знаєте, CNN ще згадала, повідомляла раніше, що Росія через там кілька, ну там таке кілька днів або тижнів, та має плани перейти в такий, знаєте, є літній наступ, а є посилений літній наступ. От вони таку фразу використали, і якось для цього начебто Російська Федерація планує використати ледь не там до 160 тисяч військовослужбовців, які мають стягуватися ось до лінії фронту. Хоча зрозуміло, що наші експерти всі як один кажуть, та, в принципі, літній наступ особливо і не припинявся. Та? Як нам дивитися на цю інформацію, пане Сергію?
Ну, на цю інформацію треба дивитися наступним чином. Чи існує угрупування в 160 тисяч? Так, існує. Це угрупування резерву, і противник по мірі надходження резервів використовує, випалює, спалює, стачує, як кажуть росіяни, ці ресурси у таких от масованих атаках. І треба розуміти, що з точки зору росіян така тактика дається в знаки, і вона є позитивною для них, адже вони вминаються в нашу територію. А як кажуть росіяни, вони нікуди не спішать, і вони так поступово вгризаються в нашу територію, ну, маючи на меті просунутися далі. І десь там підсвідомо вони собі так мріють про те, що колись в Україні закінчаться війська, колись в Україні закінчаться позиції, і вони зможуть вийти на оперативний простір і там переможним маршем пройти там до Дніпра.
Ну, цього не станеться, я в цьому впевнений, але поки що противник на це не зважає і продовжує тиснути. 160 тисяч – це на сьогоднішній день та кількість, ну, яка дозволяє противнику як мінімум протягом наступних 5 місяців вести бойові дії. Тобто йдеться про те, що противник може собі дозволити такий тиск протягом наступних місяців. І що ми з цього маємо винести? А саме те, що на найближчий час тиск на лінії фронту не буде зменшуватися, і противник буде намагатися тиснути на нас на різних ділянках фронту. Адже ми з вами проговорили тільки про одну ділянку фронту, але різної інтенсивності тиск, звісно, не в такій мірі, як на Покровському напрямку, ми спостерігаємо і на інших ділянках фронту, де відбуваються бойові зіткнення.